Доброго дня, це моє перше відео. Мене звати Ярина, і в нас є два blindbag и, щоб розпакувати. Ось цей тропічні пташки і ось цей хижаки джунглів. Ми перше вибираємо. Перше вибираємо хижаки джунглів. Ми не дивимося перше на сквіш. Спочатку ми дивимося на колекціонер, щоб побачити, які тварини в нас можуть попастись. Ну і в нас може попастись носоріг, тигр, вовк, мандрил, індійський лев, крокодил. Я знаю, що леви не живуть в джунглях, але вони щось понаплутували. Африканський лісовий слон, білий тигр, гімалайський ведмідь, ягуар, горила і чорна пантера. І в нас попався носоріг. І теж він змінює колір у теплій воді. Ми потім застестуємо. Тепер відкриваємо тропічні пташки. Пам'ятайте, не дивимося зразу на сквіш. Має попастися якась гарна тварина. Добре, нам може попастись пелікан, колібрі, одульт, синьо-жовтий ара, райський птах, какаду, гарпія, тукан, хвилястий папуга, рибалочка, блакитний, червоний ара, чубатий орел. І в нас попався тукан. Він спеціальних штучок не має, але він дуже зато гарний. І всередині нього є такі штучки Орбіс. Ось це наші сквіші. І йдемо тестувати, чи наш носоріг змінюється у теплій воді. Окей, ми в місці тестування. Наш носоріг і тепла вода. Кидаємо носорога у теплу воду і чекаємо результату, поки я буду читати цікаві факти про тварин, які в нас попались і можуть попастись. Окей, то про пташок я можу лише Чекайте, в нас вже в носорога змінився колір. Він був таким синім, та тепер дивіться, він такий трошки сіріший і має відтінок рожевого кольору. Чи це не класно? Хай він висохне на сонці, поки я буду вам читати факти. Ну, я можу розказати лише про туканів цікаві факти. Великий тукан найбільший та один з найвідоміших видів родини туканових. Він має незвичне оперення. Тіло чорне, грудка та верхня частина хвоста білі, а нижня частина хвоста червона. Тукан має гігантський жовто-помаранчевий дзьоб з чорною плямою на кінці. Він виглядає важким, але всередині дзьоб порожній. Тукан використовує його для здобування їжі, очищення фруктів від шкірки та відлякування хижаків. Великі тукани поширені у Південній Америці. Живуть парами або невеликими групами, харчуються фруктами, зриваючи їх з дерев, іноді комахами. Тепер про тварин джунглів. Носороги – родина великих ссавців, поширених у Африці та Азії. У них масив.